Привіт! Уряд Німеччини розробив законодавство для полегшення депортації мігрантів, яким не вдалося отримати притулок, і планує обговорити з опозицією заходи для вирішення проблеми міграції. Серед інших заходів законодавство передбачає збільшення максимальної тривалості утримання під вартою перед депортацією. Це від 10 днів хочуть зробити 28. І, зокрема, полегшення депортації людей, які були засуджені до року і більше ув'язнення або є членами злочинної організації. Це також дозволить правоохоронцям проводити обшуки житла на предмет наявності документів, завдяки чому буде легше встановити особу людини. Уряд вже розробив законодавство, яке оголошує Молдову та Грузію безпечними країнами походження, через що спрощує процедуру відмови у наданні притулку та депортування шукачам притулку з цих країн. Намагаючись зменшити кількість нових нелегалів та полегшити депортацію, уряд також прагне полегшити можливість біженцям отримати роботу. Уряд також підтримуватиме місцеві органи влади, які сприятимуть залученню мігрантів до громадських робіт. Раніше президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр висловився за обмеження нелегальної міграції в Україну. Зі свого боку, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін прагне приборкати нелегальну міграцію за допомогою більш сурового прикордонного контролю. Також повідомлялося, що міністри внутрішніх справ Німеччини, Польщі та Чехії досягли домовленості про створення спільної робочої групи, яка працюватиме над егідою Європолу для ефективної боротьби з нелюдською контрабандою. Ну що, друзі, як вам такі методи боротьби із нелегалами в Німеччині? Напишіть свою думку в коментарях. А з вами була компанія «Перша Віза», тому що тут все про життя та роботу за кордоном.